Я вирішила, що хочу капкейк. Давайте приготуйте для мене капкейки. Класна ідея. Мені знадобиться мастика. Вона така смачна. Давайте виріжемо з мастики топік. Ось так. Готово. Витягуємо. І потрібна широка смужка мастики. Тепер робимо з неї балетну спідницю. Подивіться, вийшло. На капкейк видавлюємо трохи крему. Зверху кладемо спідницю, вставляємо топік. Посипаємо рожевою посипкою. Ну, вуаля. Здається, у мене все готово. Зробила підставку з тарілок та кухлів. Шеф, подивіться, як вам. Непогано, але давайте я покажу вам професійний рецепт. Беремо шоколадну глазурь, капаємо на пергамент та тепер розподіляємо пензликом. Ось так чудово. Залишилось покласти це на качалку. Нехай застигає. На капкейк вичавлюємо крем. Хочу, щоб крем нагадував хвилі моря. Вуаля! Вставляємо зверху шоколадну прикрасу у вигляді хвилі. А на хвилю посадимо тралалейло тралала. Балерина, як тобі моя ідея? Ого, як чудово! Така краса, шеф геній. Оу. Ой, у мене є ідея краще. Беремо крем, видавлюємо точечно крем на форму. Я використовую крем з різних кольорів. Далі заповнюємо форми ванільним кремом. Вставляємо зверху маршмеллоу. Перевертаємо. Вийшли такі милі грибочки. Прикрашаємо ними капкейк. У мене вийшло. 1, 2, 3, 4, 5. О, смачного. Балерина, акуратніше. Ой, ви все це зробили для мене? Яка краса! Я хочу почати із цих капкейків і грибочків. Ох ти, прикольно. А що далі? Які гарні рожеві капкейки. Спробуємо. Смакота. А що залишилось? Вау! Капкейки з акулою. Спробуємо. Очманіти. Смакота. Шеф, перемога ваша. О, це було дуже просто. Дякую, Роуз. Джил, а де наша балерина? Ви мене загубили? Я була на уроці балету та знову готова готувати для нашої коханої Роуз. Роуз? Звісно, давайте зробимо гарячий шоколад.
Яка краса! Де ж мій чайник? А от і він. Чудово! У ньому вже холоне смачний гарячий шоколад. Неймовірний аромат. Наливаємо у філіжанку. Хо-хо-хо! Тепер використовуємо капучинатор, щоб збити молоко до густої пінки. Готово. Перекладемо молочну пінку у чашку. Ось так. Тепер хочу зліпити з піни кішку. Робимо гарні вушка. Краса. Робимо мордочку із шоколадної глазурі. Додамо кольорових деталей. Яка краса у мене вийшла? Така краса. Як тобі, Джил? О, я знаю, що робити. Я також хочу збити молоко. Краще відразу зіб'ю все молоко в упаковці. О! О! Який потужний капучинатор! Все молоко розлетілось. Добре, приберемо поки що молоко. Але звідки взяти піну? О, у балерини є. Давайте вкрадемо трохи. Кладемо молочну піну на гарячий шоколад. Беремо трафарет, кладемо його на пінку, а тепер дістаємо какао. Ой, я висипала всю банку. Це перебір. У мене нічого не вийшло. Який жах. І що мені з усім цим робити? Ну, добре, у мене є ідея краще. Беремо упаковку збитих вершків, видавлюємо у форму. Клас, смакота. Відправляємо в холодильник застигати. А що у вас відбувається? Балерина, дай мені кухоль. Віддай. Вона мені потрібна. Шеф, що ви собі дозволяєте? Не чіпайте мою голову. Краще я дам вам інший великий кухоль. Тримайте, використовуйте його. Чудово! Муа! Дякую, балерина. Це те, що мені потрібно було. Дякую, дякую. Давайте почнемо готувати. У кухоль засипаємо какао. О, далі багато гарячого молока. А потім викладемо молочну пінку. З молочної піни потрібно зробити обличчя котика. О! О! Ого-го! У мене виходить. Чудово! Прикрашаємо маршмеллоу. А тепер трохи підігріємо за допомогою пальника. Чудово! Що ж, у мене все готово. Так, зараз дістанемо з холодильника форму, витягуємо котика.
Ха, вийшло. Кладемо на молочну пінку. Готово. Роуз, спробуй. Ура! Я так хочу пити. Давайте почнемо з цієї величезної кружки. Вона довкола прикрашена маршмеллоу. Обожнюю. Спробуємо сам напій. Дуже смачно. Вау, яка мила кружка! А у гарячому шоколаді плаває котик. Хочу скоріше його спробувати. Смакота! Це так смачно. Але що ж далі? Оу, як апетитно! Напій смачний, а сам котик зверху. Так, смачний. Я вирішила, що перемогу забирає балерина. Правда? Ура! Я так старалась. Дякую, Роуз. Я така голодна. Терміново зробіть для мене бургер. Звісно, у цьому мені точно немає рівних. Смажимо котлету. Вона майже готова. Далі розрізаємо булочку. Можна зібрати бургер. Булочка, котлета, салат, сир, котлета, помідор, бекон, котлету, салат, булочку, котлету, помідори, сир. І ще котлета. Готово. О, який жах. Мені це буде снитись в страшних снах. У мене є ідея краще. Я зроблю вафлі. Тісто вже готове. Потрібно приготувати вафлю. Поки вафля готується, я зроблю тістечка макарони. Ось так. Закриваємо. Відправляємо випікатись. А я поки що зберу тістечка. Ось так видавлюємо красу. Ой, як круто вийшло. Вафлі вже приготувались. Який милий та гарний колір. Сама б спробувала. О-хо-хо. Додамо трохи крему. Закриваємо другою половинкою. Краса. Як там наша вафля? Вже готова. Дістаємо, перекладемо на тарілочку. Вафлю прикрашаємо кремом. Оу, рожевий, обожнюю цей колір. Далі викладемо тістечка макарони. Я саме так і хотіла. Після слой вафлі зверху ставимо карамельну форму. Всередину заливаємо рідкий шоколад. Ну це просто диво. Готово. Яка краса! Естетика у всьому. Круто! А я зробила булочку з деталей Лего. Чудова булочка. Збираємо бургер. Булочка, салат, сир, котлета та булочка. Готово. Роуз, спробуй моє нове творіння. Ой, З чого мені почати? Все виглядає так круто. Ух ти, бургер Лего. Почнемо з нього. Це навіть смачніше, ніж я думала. Мені дуже подобається. А що це? Ух ти, солодкий бургер. Ха! Я так розумію, що це потрібно підняти. Шоколад розтікається бургером. Спробуємо. Як солодко. Ой, а це навіть коштувати страшно. Не хочу. І так, виграла сестричка Джил. Так, ось і моя перша перемога. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!